Як мене задрала ця тупорила кнопка. Ах. Я не можу. Це тупорила кнопка, я постійно путаю з чатом і цим. Боже, яким. І виключити стрім. І постійно виключаю стрім. І це жесть. Треба шукати, коротше, якусь другу програму. Щоб була краща за цю, бо це якийсь жесть, ну. Unreal щось так робити. Six, seven, да, понятно. О, налетели люди. Когда будет так ты? Так во вторник, я не знаю, коли буде. Как дела? Нормально. Шукаю нових брейнротів там Love Love Beer Beer, Lovin' Rose або Rose and Teddy. Ну, коротше, шукаю ось з. Та йома, що індекс постійно відкриваю. Ось. Ось з цього магазину шукаю ось 0,5% цього брейнрота, 0,5% і 0,05%. Коротше, їх двох шукаю. О. Тип вкрав стрілс і думає, що це жорсткий стіл. Капець. Боже, що за драка за нищету? Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, пишіть чат, хто хоче трейд, шукає нових брейнротів з нового лакіблоку, там де тих брейнротів двох останніх, на якому 0,5% і 0,05%. Підписуйтесь на канал на 1000 підписників розіграш. Как дела? Нормально, я що ти? Трейд? Я що ти, братан, що ти? Що ти, братан, я тебе щас блокну. Якщо ти будеш спамити. Що ти?
Пишіть чат, хто хоче трейд. Так, пишіть чат, хто хоче трейд. Шукаю нових брейнротів з нового лакі-блоку із цього Cupid's Machine, там де 0,25% на нього, коротше. <coughs> Ой. Сорян. Так, ладно, давайте на наступний сервер. Пум-пум-пум. Пишіть чат, хто хоче трейд. Шукаю нових брейнротів там. О. Го трейд. На що трейд, братан? Що в тебе є? Що в тебе є, бро? Нема що дати за 6-7, сорян.
W Candy база чи ні? Есть Маріарчик Коразоні 18 лямів, ні, братан, сорян, не надо. Ну, нема що дати, сорян. Пум-пум-пум. Братан, Маріарчик Коразоні не надо, в мене нема що дати, сорян. Може, щас на пабліку щось вкраду та й затрейдимось. Братан, я просто так не добавляю. Сорян.
На Тако Tuesday не буду, братан, ні.
Ты зашел на паблик, и у тебя украли морячка Джонни. Ну, буває, жалко. Жалко, ну да, братан, да.
Я получил нового туалета за украли, жалко меня. В тебе украли його? Нового туалета 450. Братан, я сьогодні вкрав Ласпуки на 500. Ні. На 350 лямів Ласпуки Гранде. Мене тупо застанили медузою і вкрали його теж. Ну, капець. Да, міг бути ще Ласпуки Гранде. Це Ласпуки Гранде це як три моїх Оркалідона. Ну, це капець. Угу, брат, тебе теж.
У меня атака 577, братан, сорян, нема що дати. Нема що дати. Є тільки Аркалідон 360, може, в тебе щось є за нього. Бро, тебе може щось за Аркалідона є 360 лямів? Есть танк. Скільки танк дає, братан? Скільки танк дає? Скільки танк дає, бро? У тебе є танк? Ну, у мене був, братан, але я потім його затрейдив на якихось там брейнротів, я не пам'ятаю яких. Потім я затрейдив їх на Ласікрета. Потім я того Ласікрета затрейдив собі на Аркалідона 360 лямів. І ще я піднімаюсь далі. Шукаю вигодні трейди.
Buon.
Сьогодні, кстати, почти Ласпуки Гранде на 350 лямів вкрав. Але мене застанили медузою і вкрали.
Toiletto focaccino.
Хто есть? Оркалідон, братан, є Оркалідон 360 лямів. Я з нуля піднімався.
Toiletto focaccino. Toiletto focaccino. Toiletto focaccino.
Ребята, адмін обіжаю, чесно, режим. Що? Я піднімався з нуля, братан. І зараз теж піднімаюсь далі. Хочеш золотого цербера за Аркалідон? Ну давай, братан. Давай ник. Давай ник, бро. Ре. Грн. Окей, ща кину. Щас кину тобі, братан. Регрн.
Як це? Ре. Г, Р, Н. Був Сіксен 57 і Лагранде, я їх затрейдив. Понятно. 50. 50. Про. Про. Ой, не, стоп. Р, Г, Р, Н. Ось ти може? Бро, це ти ось о красава? В тебе не красава, я демон. Окей, що кину, да, окей, що кину. Все, я кинув тобі, братан. Покажи спочатку Аркалідона. Ой, цього Церберуса. Бо я зараз можу принести ноута. Бо в мене на ноуті Аркалідон. Щас можу принести ноут, а ти просто лівнеш стріма. І все, що мені його назад заносити, чи що? Треба, щоб ти його показав Церберуса. Якщо думаєш, що я скам, то у мене є 30 пруфів на TikTok аккаунті. Все, заходь, братан. Заходи, братан. Окей. Покажи Церберус. О, сейчас зайду, братан, сейчас зайду. Сейчас, секунду, я приду. Все, братан, я тут. Бро, я тут. Ща, я тут, я тут. Я сейчас с компа зайду, окей.